Графіком функції y дорівнює f від x є парабола з вершиною в початку координат. Обчисліть f від 2,5, якщо f' від 1 дорівнює мінус 4. Побудуємо схематичну параболу з вершиною в початку координат. Y дорівнює ax квадрат. Не плутаємо з параметром, а це якесь число. Ми знаємо похідну. Коли х дорівнює 1, значення похідної буде мінус 4. Отже, знайдемо похідну для даної функції. Y' дорівнює. Похідна для х квадрат 2х, а дописуємо. А це просто число, якийсь множник. Підставимо тепер замість х одиницю і значення y' має дорівнювати мінус 4. Отже, мінус 4 дорівнює 2 помножити на 1 і помножити на а. 2а дорівнює мінус 4, а отже а дорівнює мінус 2. Тепер функція має вигляд y дорівнює мінус 2х у квадраті. Обчислити значення функції, коли х дорівнює 2,5. Підставляємо. Напишемо f від 2,5 дорівнює мінус 2 помножити на 2,5 у квадраті. Мінус 2, перше виконуємо піднесення до степеня, 25 на 25 – 625, але в нас було 2,5 на 2,5. В кожному множнику після коми по одній цифрі, разом дві цифри, отже в добутку відокремлюємо дві цифри. Мінус 2 множимо на 6,25, знак буде мінус, 2 множимо на 5 – 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо, 2 на 2 – 4 і 1 – 5, 2 на 6 – 12. Після коми має бути дві цифри. 0 в кінці дробової частини не враховуємо і отримали відповідь мінус 12,5.